Перш ніж перейдемо до основної теми цього відео, в якості вступної частини хочу розповісти про цікавий випадок, позаяк до даної теми він цілком пасує. У перші роки комунобільшовицької диктатури чимало представників компартійної номенклатури ще мислили категоріями царської Росії, у якій дворянство іноді з'ясовувало стосунки в форматі дуелі. Зокрема, такими категоріями мислив основний атеїст країни нарком освіти Луначарський, позашлюбний син російського дворянина. Одного разу, отримавши від Троцького чергового прочухана за в'ялу атеїстичну пропаганду, Луначарський вирішив виправитись, взяти бика за роги, викликавши на вербальну дуель місцевого митрополита. Цей диспут мав проходити в присутності численних свідків, і архієпископ не мав права від нього відмовитися. Вибір, так би мовити, зброї був за Луначарським, отож цього разу дискусія зводилася до питання про походження людини. Митрополит, природна річ, відстоював позицію креаціонізму, яка наголошує на тому, що людина є сотвореною Богом. Луначарський же став відлунням теорії Дарвіна, наполягаючи на тому, що, мовляв, людина походить від мавпи. До речі, мій батько у тих випадках, коли йшлося про теорію еволюції, ставив таке запитання: а мавпа від кого тоді походить? Чогось подібного митрополит собі дозволити в тих умовах не міг, отож лише запропонував компроміс. Гаразд, сказав він, ви маєте право вважати, що ви походите від мавпи, а я маю право вважати себе нащадком Адама, створеного Богом. Луначарський не знайшовся, що на це сказати, він лише вигукнув: «О Боже, яке убозтво!» Цим вигуком він намагався дискредитувати опонента, не розуміючи того, що своїм звертанням до Бога фактично визнав жалюгідну нікчемність претензій атеїзму на володіння істиною. Володіння здобуте мудруванням розуму, який себе рахує нащадком інтелекту мавпи. До речі, до нинішнього дня мені ніколи в житті не траплялося висвітлення теорії еволюції, яке б прямо вказувало на тварину, що є предком мавпи. І лише тепер виявилося, що у грудні 2002 року в Каталонії палеоантропологи вперше в історії знайшли череп якоїсь чудернацької мавпи, яку, зважаючи на величезні ікла, можна назвати шаблозубою мавпою, і оголосили її спільним предком людини та мавпи. А до 2002 року, як бачимо, вакансія на такого предка залишалася в науці цілком відкритою.
Інакше кажучи, ця ікласта потвора, якщо вірити сучасній каталонській науці, є спільним предком всіх людей, шимпанзе, павіанів, макак, орангутангів та горил. Але вакансія предка шаблезубої мавпи в науці залишається відкритою, і, зважаючи на її ікла, окрім шаблезубого тигра, кандидатів наразі ще немає. Втім, непогані ікла мають дикі кабани, а ще кращими вони є у мамонтів. Ньютонові у відкритті закону всесвітнього тяжіння допомогло яблуко, яке поводилося нечемно. А Дарвіну у відкритті його теорії еволюції, очевидно, допомогло звичайне люстерко. Принаймні щось спільне з орангутангом зовнішність Дарвіна, як і зовнішність Пушкіна та Льва Толстого, таки містить. І це, мабуть, був би головний аргумент на користь слушності теорії еволюції, якби не одна проблема. Не всі люди схожі на Дарвіна, Пушкіна та Льва Толстого. І навіть ті з них, які чимось скидаються на мавпу, досить різняться поміж собою. Одні, скажімо, більше нагадують горилу, інші – макаку, і навряд чи велетенська горила та крихітна макака мають спільного предка. Водночас чимало людей нагадують власною зовнішністю інших найрізноманітніших тварин та птахів – орла, яструба, сокола, крука, галку, куницю, ведмедя, бобра, бегемота, крокодила, гусака, горобця, вовка, бика, лева, удава, папугу та інших ссавців і птахів. Таким чином, логіка вимагає від теорії еволюції помістити увесь реєстр цих тварин у ланцюг предків людини, що, звичайно ж, було б повним абсурдом навіть з позиції матеріалістичної природничої науки. Втім, англійською мовою про шаблезубу мавпу, названу пієролапітеком, не існує навіть сторінки Вікіпедії. Позаяк американські та англійські учені не підтримують відповідної гіпотези каталонців. А про те, що йдеться всього лишень про гіпотезу, пише відповідна сторінка Вікіпедії італійською мовою. Таким чином, якщо не брати до уваги позиції каталонських палеоантропологів, схильних навіть з мухи зробити мамонта, то вакансія на спільного предка людини й мавпи залишається відкритою. І смію запевнити, що заповнити її нікому ніколи переконливо не пощастить, бо неможливо знайти чорного кота в кімнаті без вікон із зачиненими дверима, якщо його там немає, та й ніколи не було.
Крім того, теорія еволюції не може відповісти на таке запитання. Чому не всі нащадки гіпотетичного спільного предка людини і мавпи, який за різними оцінками жив від 13 до 7 мільйонів років тому, не еволюціонували у бік прогресу? Чому шимпанзе, горили, орангутанги, павіани й макаки протягом цих мільйонів років залишилися на рівні розвитку свого предка і навіть більше за це обросли шерстю в декілька разів дужче, скажімо, за австралопітека, тоді як людина пішла далеко вперед в усіх напрямках ошляхетнення виду? Чому еволюція діє вибірково? Це є запитання без переконливої відповіді на нього. Учені вам скажуть, що, мовляв, винні у всьому мутації генів. Але чому тоді в одних нащадків спільного примата ці мутації відбуваються з певною періодичністю, а в інших не відбуваються взагалі? Ви скажете, що всілякі заперечення теорії еволюції в наш час вважаються псевдонаукою. А на мою думку, сама теорія еволюції є квазінауковою. Що означає цей термін? Йдеться про якесь явище, що зовні схоже на наукове, але не більше за відображення у кривому дзеркалі. Втім, мало довести те, що теорія еволюції не має переконливих доказів на власну користь. Потрібно ще навести переконливі докази її хибності, які полягають у несумісності даної теорії із низкою незаперечних, зафіксованих прикладною природничою наукою фактів. І я спробую це зробити. Найперше мушу зауважити, що раніше природнича наука дотримувалася такої гіпотези, що нібито предком людини є прямостоячі примати, які отримали назву австралопітеки. Вони мешкали на землі понад 3 мільйони років тому та навіть 2 мільйони років тому. Проте за обсягом мозку австралопітек поступається навіть горилі і дуже помітно поступається кеньянтропу. А тим часом кеньянтропи залишили по собі культуру ломекві. Це близько 20 кремінних знарядь, які учені датують періодом 3 мільйони 300 тисяч років до нашого часу.
Отож, австралопітек – це вже результат не еволюції, а інволюції кеньянтропа. Неандертальці, які зникли близько 27-го тисячоліття до нашої ери, це також не результат еволюції, а інволюції. Адже встановлені наукою предки неандертальців, гейдельберзькі люди, які жили на сотні тисяч років раніше за неандертальців, широко використовували метальну зброю, тоді як неандертальці втратили цю здатність. І явище інволюції не така вже й рідкість, панове, позаяк воно часто залежить від зовнішніх умов життя. Наведу приклад інволюції європейської культури. Із винайденням фотографії почав інволюціонувати модний живопис аж до примітивізму та модерну. Порівняйте музичну культуру Європи 17-18 століть із сучасною музичною культурою Європи. І ви побачите результат жахливої інволюції. Звичайно, хтось може сперечатися, мовляв, твори Сіневіля та Дога, а також дещо із творів Мирослава Скорика також є прекрасним вкладом у музичну світову культуру. Але, панове, це є винятки із правила. Скажіть мені, де зараз сучасні Йоганн Себастьян Бах, Георг Фрідріх Гендель, Вольфганг Амадей Моцарт, Антоніо Вівальді, Дмитро Бортнянський? Де композитори такого рівня? Їх немає зараз, панове. А немає їх тому, що запит людства на велику музику скотився до мізерних параметрів внаслідок його деградації, внаслідок деградації людства. Отож інволюція і еволюція – це два періодичні явища в історії, які часто відбуваються паралельно в різних куточках планети. І жодне з цих явищ не відіграє більш значну роль за інше. Так кроманьйонці еволюціонували, тобто зазнали свого розвитку, а їхні сучасники неандертальці тим часом інволюціонували. І це незважаючи на те, що багато досягнень кроманьйонців неандертальці намагалися запозичити. Інволюціонували вони тому, що виявилися тупиковим видом людоподібної істоти. Обсяг мозку неандертальця був більшим в порівнянні із сучасною людиною. Проте це був мозок без верхньої частини голови. Будова черепа неандертальця нагадує будову черепа австралопітека. В обох видів фактично відсутнє чоло, і у цьому стосунку неандерталець стоїть значно на більш низькому витку розвитку, порівнянні навіть із кеньянтропом, більш давнім за нього на кілька мільйонів років. Якщо ж еволюція в історії життя на нашій планеті відіграє рівнозначну роль із інволюцією, тоді теорію еволюції слід визнати квазінауковим фейком. Чому? Тому що вона цього не враховує, панове. Вона уподібнюється до тих квазіфілософських теорій, які стверджують, що розвиток людства можна уподібнити до стріли, яка летить в одному напрямку. Американські автори книги «Містерія місяця» Крістофер Найт та Алан Батлер наводять такий факт. У процесі широкомасштабної програми з дослідження генома людини фахівці із Code Genetic у Рейк'явіку, Ісландія, дослідили сім'ї близько 30 тисяч ісландців. Зокрема, вони виявили, що жінки із інверсією 17-ї хромосоми мали в середньому на 3,5% більше дітей, аніж жінки зі звичайною 17-ю хромосомою. Тоді генетики зацікавилися даним феноменом і почали порівнювати розбіжності звичайної 17-ї хромосоми та цієї ж хромосоми із інверсією. І що ж з'ясувалося? З'ясувалося, що відповідний елемент має так багато розбіжностей, що їхній початок мав би зародитися близько 3 мільйонів років тому, тобто задовго до появи сучасної людини. А тим часом генетики стверджують, що жінка, яка була предком усіх людей, жила 250 тисяч років тому. Як же можна узгодити цю суперечність? Адже виходить так, що генетика суперечить сама собі. Тим більше, що за одностайним твердженням генетиків біла раса з'явилася в світі приблизно 50 тисяч років тому. А тут йдеться про ісландців, народ, який належить до європеоїдної раси. Населення Ісландії доволі однорідне за своїм етнічним складом. Як це добре відомо, ісландці є нащадками норвежців та в незначній мірі данців. Тобто генетичні розбіжності серед ісландців є властивими для всіх скандинавів і є наслідком двох генетичних джерел, із яких утворився скандинавський етнос – автохтонного, представленого населенням раннього етапу археологічної культури Артебеле, та індоєвропейського прибульців із північного Надчорномор'я. Інверсія 17-ї хромосоми, очевидно, була однією із характерних генетичних ознак автохтонів Скандинавії.
І тут криється незаперечний доказ того, що навіть уся європеоїдна раса не має спільного предка, але має дві чи кілька пар спільних предків. Із цього випливає єдиний можливий висновок. Рас людей є значно більше, аніж три, і цей поділ на раси повинен враховувати не лише зовнішні ознаки, такі як колір волосся та шкіри, колір очей тощо, але й ознаки генетичні, і всі ці раси були створені Богом окремо. Адже в іншому випадку довелося б дійти висновку, що різні раси людства утворилися внаслідок еволюціонування різних видів приматів, кожна раса від свого власного виду, починаючи з періоду кеньянтропів, який вже існував 3 мільйони 300 тисяч років тому. Така ж гіпотеза межуватиме з містикою, не в меншій мірі, аніж класичний креаціонізм. Але на відміну від креаціонізму, така гіпотеза не даватиме відповіді на питання про містичного творця життя на землі, тобто стоятиме на позиції агностицизму, який заперечує можливість отримання жодних знань про Бога. Питання про походження людини врешті-решт не виходить за рамки питання про первинну появу впорядкованого космосу з його зорями та планетними системами, а також про появу біологічного життя на нашій планеті. Якщо визнати, що космос і життя на нашій планеті створені Богом, тоді доведеться визнати й те, що Бог створив людину, а не сама людина, бувши мавпою, створила себе власною працею. Якщо ж стверджувати, ніби космос і життя на нашій планеті виникли самі по собі, тоді слід перевірити математичним шляхом ймовірність такого виникнення, і отримані результати переконають нас у тому, що показник такої ймовірності буде становити астрономічне число із мінусовим значенням, тобто далеко виходитиме за межі ймовірного, у трильйони разів буде меншою, аніж, скажімо, ймовірність для амеби чи інфузорії туфельки стати президентом Сполучених Штатів Америки. І це не моє відкриття, панове, це давно відомі речі, висловлені відомими ученими. То чому ж нашим дітям у школі викладають квазінаукову теорію еволюції як безальтернативну? Щоб ви могли дати собі відповідь на дане запитання, перегляньте, будь ласка, хоча б перші 7 хвилин мого попереднього відео, і тоді всі пазли зійдуться.